Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Дітки, восени листочки на деревах змінюють свій колір. Вони стають жовтими, пізніше червоними, тому пропоную сьогодні ліплення зробити дерево з листочками. Для роботи нам знадобиться пластилін, шаблон самого дерева та вологі серветки. Дітки, спочатку ми будемо з вами робити дерево. Беремо шматочок чорного пластиліну, відриваємо його, прикладаємо до нашого з вами шаблона дерева. І ось такими рухами ми будемо пластилін рівняти. Ось так. Пальчиком однією ручкою тримаємо наш шаблон, а пальчиком ми будемо розрівнювати цей пластилін по всьому дереву нашому. Дітки, яка зараз пора року? Так, осінь. А якого кольору листочки? Жовтого, зеленого, а далі будуть червоного. Тому зараз будемо ліпити з вами листочки, прикладати на наше з вами дерево, і буде у нас вимальовуватись ось така картина. Беремо пластилін жовтого кольору, відриваємо шматочок, робимо ось такий невеликий блінчик і робимо як морквинку, таку начебто як продовгуватий трикутничок. І будемо ліпити, прикладати до нашого дерева. Ось так. Будемо з вами ліпити ось такі листочки і прикладати в будь-якому, якому ви хочете хаотичному порядку. Ось так. І беремо зелений колір, пластилін зеленого кольору, і так само робимо з вами листочки. Ось так. Ось так. І ще зробимо травичку, яка росте біля дерева. Беремо також зелений пластилін, відриваємо шматочок і робимо ось такі довгу лінію. І тут. Зробимо маленькі, маленькі такі продовгуваті ковбаски. Ось так. Дітки, ось таке осіннє дерево ми з вами обрали його у вересневий одяг. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!